Хочете прикол? Зараз розкажу. Раніше, раніше, коли треба було поміняти катени і туби, ну то есть цепі і шланги, нам для цього треба було три чоловіка. Ми визивали Сімоне з Ліворно і все таке. На сьогоднішній день, догадайтеся, Слава, їдь міняй сам, я пізніше під'їду. Ну, <laughs> отак от, поняли? Тобто спочатку було три чоловіка, потім два, а тепер, оказується, я і один це все можу робити. Ну да. Єдине, що це, знаєте, там ту зняв, потім спустився, нову вцепив і, ну, це дуже довго. Але реально. Що, банда, доробився, довиділувався. Біг Бос вигнав мене з роботи. Представляєте? Ні. Ну то слухайте, я вам зараз розкажу. У мене в помощниках два ледацюги. <laughs> Чао! Ей, я тут на море дивлюсь. В общем, щоб ви розуміли, у мене на все про все підготовчий процес зайняв півчаса. Це найдовший. Зараз тільки фір-фір і нету. Оце класно тут на висоті. Піднявся, знаєте що, на зло хейтерам, щоб Францію було видно. <laughs> Ай, ладно, шуткую. В Адалігурі видно. Франції, на жаль, ні. Ох ти, я-моя. А хотілося б, да?
Привіт. Так, ну що, розпаковка. О! Такий здоровенний, такий тяжелений пакетик з Лідла. І так, ходили ми з мамою сьогодні в Лідл, вирішили взяти пакет. І так, що ж у нас в цьому пакетику? Цибулька зелененька. От. Один цукіні. Далі. Так, лімони. О, чотири лимони. От. Такі доволі непогані. Ось. Бананчики для санючка. Так. Так, так, так. П'ять яблучок таких. Опа. Так, що тут ще? Так. Три мандарини здорові. Так. Далі. О! Синенький один. Так, далі. Тут ось. І ще цибулька зелененька. О, ще лимончик. Так? А, о, капустинка. Так. І ще цукіні. І І ще цибулька. Ось така. Так що цікавий такий пакетик. От, певно, через капусту він такий був тяжкий. Так що так от.
Це ще одна, одна з причин, чого я роблю такі роботи сам. Ну, потому що лиє як з відра. Вже мокрий насквозь. Ех. Сьогодні не салат, це якесь чудо. Короче, що тут помінялося? Печінка не свиняча, а куряча. Е, моркву Юля зробила одразу по-корейськи і зразу кинула. Не знаю, чи як то на, на вкус влияє. Майонеза по мінімуму, огірочків е, цих, скажіть мені, не кислих, а квашених побільше. В общем, не салат, а просто сказка. За вуха не відтянеш. А, ну і плюс же ж Юля в цей раз не забула яйця кинути. <laughs> Я все время забуваю, ну нічого. Цибулька жарена, яйця варені. Ну, в общем, ребята, а наскільки це ситно, просто так от дві ложки з'їв і вже не ївся, наче. Їсиш тільки за те, що дуже смачно.
Давай, розказуй, мені вже ж цікаво, йо-майо.
<laughs>
За то все діло.
Да, я ж вам тут, э, да, уже інтрига у вас, от, і Юлі теж. Я же їй нічого не казав. Ну що, приходжу на роботу. А Біг Бос що каже? Щоб я, каже, ноги твої на роботі з понеділка геть не бачив. Я кажу, ну не гони, не губи, з плеча не руби, кажу, давай якось, може, там туди-сюди поговорим, порешаем.
В сенсі. Тебе що, звільняють чи що? Щось я, я, я не розумію.
<laughs> Да ні, отпуск надо отгулять.
Який? Ти ж...
Отож, слухай. Розказую вам, розказую тобі. Оказується, за дві тисячі двадцять третій, за дві тисячі двадцять четвертий у мене назбиралося більше тридцяти днів отпуска, більше тридцяти днів отпуска. Які срочно треба отгуляти. Я кажу, як так? Він каже, отак, все, нічого не знаю, все, вали, поки весь отпуск не відгуляєш. Я кажу, так а звідки він взявся? Ладно, там за двадцять третій рік там щось, може там якийсь клаптик оставався. Хорошо, двадцять четвертий, я півроку пробув на лікарняному.
Ну.
Так а на лікарняному вважається отпуск. Даже коли ти в отпуску, тобі вважається отпуск. Наступний.
Це вообще.
Да. І добровольно, принудительно, я не знаю. Ну напишіть, хто з вас оце тако, кого ви ганяли в отпуск хоч раз в житті.
Мішок в шоці.
Я, ну, ходив в отпуска, я був на різних роботах, но навіть коли підходила твоя там очередь чи час от відпустки, то це треба було ще, я не знаю, Як то кажуть, порішать, шоколадку занести, щоб тебе відпустили і ще цей. Ну, ні, це, звісно, все якби і хорошо, з другої сторони, це не входило в мої плани, якби я даже це не планував, знаєте, і, ну, я якби, вроде, я і не розстроївся, ну і сказати, щоб я прям щасливий був, ні. Ні, є пози- положительні моменти, от, скажем так, я ж наконец-то, може, спину підлічу, да.
Ну, це так.
От, потому що, ну, я вже вам не розказую, не жалуюсь, потому що скажете, ти вообще каліка якась дурна, але я воно тут, Юля не спить по ночам із-за того, що не сплю я із-за цієї спини, ну то вже таке, ладно, то мелочь. Вот. А то, що я кажу, ну, не, я ж, понимаете, я тут вроде улыбаюсь, но на, а, надо було Лукіну бачити цю реакцію.
Реакцію.
Він же ж теж, видать, ну, понятно, що в голові все не втримаєш, і він там цей. А тим більше, знаєте, коли мене півроку не було. Ну, от він.
Так радів, коли ти вийшов на роботу.
Да, що він зараз же ж пов- встиг порозписувати там чуть ли не на два, на три місяці вперед. Е, у нас же ж розписані, ну, планові такі тяжкі роботи, у нас же ж розписані.
Ремонт. Угу.
Тобто вони у нас заявлені, там, от, типа, завтра, там, післязавтра, після післязавтра ми знімаємо мотор.
Угу.
От. Там ще щось таке, там, от як сьогодні цепі міняти, це ж, ну, тяжка робота, фізично.
Угу.
Це треба визвати плюс ці ж машини, підйомний кран, оця от люлька, що піднімає мене, це все треба согласувати, все, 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 щоб погода зійшла, щоб вже ж вітру не було, щоб дощ не йшов.
Ну, понятно, да.
Ну, якщо вдруг щось помінялось і пішов дощ і вітер, то тоді Лука не їде, їду тільки я. Ну, все, якби, понімаєш, все як должно бути.
Да-да.
Вот. І тут же ж він, а я кажу, ну як, ну, мені прям кажу, з понеділка.
Мідій п'ять.
Я кажу, scusa, кажу, ні, ну я включаю режим італьянця. Я кажу, та як це відпустка, типа, е, perché?
Угу. Ага. Угу.
Тебе? Кажу, яка, що це, кажу, за відпустка? Кажу, ти погоду бач? Ну, то есть, це ти мене тако поставив перед фактом. У мене не білетів нікуди, знаєш, там, я ж нікуди не буду. І за що, кажу, я получу? У мене нема ні копійки грошей, кажу. І погода гамно. Кажу, на, до кінця березня дощ, кажу. І ти мене відправляєш в відпустку. Він каже, ну а погода наладиться. Я кажу, ну я не можу так довго гуляти все одно. Кажу, давай якось поділимо там.
Ну да.
Він каже, ні, ні, нічого не знаю. Потім уже Лука до нього каже, давай, каже, хай по два тижні хоча б. Ну, типа, два тижні робить, два тижні вдома.
Потім знову. Угу.
Да, ну типа, що і в мене будуть якісь командировочки, подработочки, переработочки там за два тижні. А да, я кажу, вахта.
Вахта якась.
А я кажу, так виходить, це я, значить, цей місяць зараз два тижні, поняли, вдома.
Наступний тиждень два тижні роблю, потім два тижні вдома, потім наступний місяць два тижні роблю, два тижні вдома. І коли в мене закінчаться оці два тижні роблю, два тижні вдома, у мене вже назбирається нова відпустка, що через два тижні я опять можу йти в отпуск на два тижні. То я вже думаю, може мені роботу вахтовим способом шукати, знаєте, там півмісяця там, півмісяця десь. От. Ну то таке, і Лука ж йому каже: чуєш, ну у нас же ж там в Вініолі коробка знята, тут треба мотор знімати, тут ще щось, це ж каже, Сімоне в Ліворно, це далеко, у нього завал, караул, я що, сам хочу, щоб я тут работал, чи що, я що сюди прийшов работать, а? А, не, ну це я горю, конечно же, приукрашаю. Не, ну воно, в принципі, реакція була.
Та це зрозуміло, знаючи Луку.
О, да, ви ж знаєш ти Луку, що я тобі приукрашаю. От, ну і Біг Бос, короче, да, це ж так порішали, що типа в кожному місяці я по два тижні буду, перші там е, два тижні в місяці я роблю, остальні, ну а тридцять днів попробуй відгуляти, вони ж не вважаються сім днів тижня, понімаєш, то есть субота ж неділя не рахується.
Ні, ні, ні. Ні, не рахується, от в чому справа.
О. Та я кажу, а що, ну це кажу, все хорошо. Ні, ну понятно, що дел то у мене хватає, скажімо так. Ну, скажімо, і тут, і, і взагалі появляться моменти, вопроси, які мені треба порішати там. От, бо під, під час лікарняного якось там і були моменти, якими можна було б зайнятися, але що ти тут з тою ногою? До речі, ті, хто питали, що в мене за ногу, ну знаєте як, ну забув геть наглухо. Я е, навіть отако, щоб зараз згадати і. Ну от я навіть не, я не знаю, як сказати. Тобто то, що мені не давало жити, спати, ходити, комфортно себе почувати на сьогоднішній день, знаєте, і я що засинав, що просипався з постійною адською болю, ну, ламає кістки, що, що там казати. А тут уже, ну, просто ти даже, отако буває на погоду, знаєте, ти коли-не-коли сильні, якщо там прям сильно міняється погода різко, то там може покрутити, знаєте, там от оце. І то Юля воно мазюка якоїсь намаже, там розітре. В общем, даже таблетки не пів, вже за таблетки забув, що це таке, щоб, ну, щоб ви понімали, наскільки вона в мене вообще вже не болить. Осталася, я кажу, трошки ж спина. От, ну, спина то таке, я думаю, заживе. Хоча странно вообще, е, тоді ж, да, ну, якби нога страданула, як мені казалось, менше всього. Але последствия, бачите, дала вона. От, саме більше пострадала тоді, як гепнуло мене спина і голова. Ну, в голові пусто, слава Богу, тут нічого, тут зажило, затягнуло і сквозняк гуляє далі по собі. От, а спина то буває ще дає. Ну нічого, спину то таке, ми підрихтуємо. Зараз почнеться асфальт, я вже як закінчиться відпускати, я як вийду, а там асфальт такий, знаєте, ліг і шкварчиш, як то порося на сонці.
Да.
От.
Вот такі, короче, новості. Що? Да, я оце хочу, хотів же ж у вас спитати, кого із вас ще отак от виганяли в відпустку хоч раз? А интересно, мені денег дадуть?
В смислі?
Ну, на отпуск там, на, на ресторани там, на, на...
Ну, хай не дадуть, я ж знаю, де ти працюєш.
От, ні, ну це, ні, то це, це, це буде тільки зарплата.
Підемо порішаємо. То це зрозуміло.
Там нас же ж це не дуже влаштовує. Я кажу, тільки почали ми жити, як і все, закривайте двері. Ні, а так шутки шутками, але знаєте, що мене саме більше в цьому смущає?
М.
Я ж ну тільки набрав обороти, якби там не то, що там прям супер дієта, супер худать, але війшов в якийсь режим, знаєте, там проснувся, там з дванадцяти, з дванадцяти до часу поїв, потім прийшов ось в шість часов перекусив, поїв. Все, а тепер вдома що? Я один на один с холодильником.
Замок на холодильник.
Никто никуда не спешит, <laughs> никому никуда не надо. Ой, все, надо, да, надо зробити якусь одну тумбочку, навішати туди кодовий замок, забути код, от, і поставити, сховати туди всю, всю нутеллу, всю згущенку. Хоча згущенка щось пропала почему-то куда-то. Була у мене на заначці баночка, де вона ділася? Ти не знаєш?
Не.
Не, не. Ой, ладно, ребята, все. Пока. Вот така у нас новина.